Обережно з грибами. За кілька днів на Рівненщині вже троє людей потрапили у медзаклади із діагнозом отруєння грибами. Серед них і п'ятирічна дитина.
Зокрема, 26 липня в інфекційне відділення дитячої обласної лікарні було госпіталізовано п'ятирічного хлопчика, жителя села Федорівка Гощанського району, з попереднім діагнозом гостре отруєння грибами. А вже на наступний день, 27 липня, в реанімаційне відділення Березнівської центральної районної лікарні у стані середньої важкості, також з попереднім діагнозом синдром отруєння грибами, були госпіталізовані двоє дорослих чоловіків 1963 року народження і 1977 року народження, це жителі міста Березне.
Важкі наслідки трапляються через неуважність та невміння збирати і готувати страви з грибів, кажуть надзвичайники.
У всіх випадках ці громадяни куштували свіжозбирані гриби, які збирали у вихідні дні у лісових масивах. Як правило, до отруєнь грибами призводить невміння відрізняти їстивні гриби від отруйних, неуважність при збиранні і неправильне приготування деяких видів грибів. Також ризиковано купувати гриби у приватних осіб у місцях стихійної торгівлі.
Варто також пам'ятати, що годувати грибами дітей та людей похилого віку не треба. Вони, а також люди із захворюваннями органів травлення, печінки та нирок у групі ризику, тож можуть ласування грибами не пережити.